Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Для вас працює Тетяна Іванська. Читаю новини. Російська Федерація запустила повноцінне вже залізничне сполучення між Ростовом та Маріуполем. Це прискорить військову логістику. І на цьому фоні дивлюся, як ще черговий республіканець, як він каже, не зіганув, а показав жест від Тесли до Марса. Про те, що відбувається, зараз будемо говорити з нашим гостем Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру «Солідінфо». Разом з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
А як ви, ви оцінюєте свій ось стан і стан цього світу на тлі ось цих новин? Просто е, цікаво, як до експерта, як ви тримаєте свою ментальну зозульку?
Ну, ви знаєте, якщо особ... говорити особисто про мене, то, наприклад, ментальну зозульку потрібно, як ви це назвали, підживлювати різними, скажімо так, способами. Наприклад, ввечері йду на оперу сьогодні. Всім рекомендую відволіктись і подбати про свій, про своє ментальне здоров'я і знайти якийсь певний хоча б годину часу для себе самого. Тут я навіть можу привести такий певний лайфхак. Так? Наша голова, наше мислення – це є певний сад. Якщо ми за ним доглядаємо, то ми, відповідно, отримуємо потім хороші плоди. Якщо ми за ним не доглядаємо, то це означає, що ми рано чи пізно отримуємо просто будь-яки. А це є хвороби, психічні хвороби і так далі. Тому всім рекомендую, попри складні ситуації, знаходити час десь хоча б годинку для себе. Це є запорука нашого власне ментального здоров'я. А тепер давайте до справи в цьому випадку.
Давайте, та, давайте, давайте до справи ось цих новин. Я хочу розпочати з того, що пише Reuters. Вони пишуть про те, що ми, ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що скоро чергова річниця повномасштабного вторгнення Росії до України, і ми щороку чуємо певні заяви і підтримку України. А від зараз стало відомо, що Сполучені Штати відмовляються стати співавтором проєкту резолюції ООН, яка присвячена третій річниці початку війни. В документі підтримується територіальна цілісність України і знову міститься вимога до Росії вивести свої війська. Але це може стати різкою зміною у позиції найвпливовішого західного союзника України. Вашингтон тепер заперечує фразу в заяві, яку Велика Сімка планує випустити наступного тижня. Він не буде підтримувати і не буде засуджувати російську агресію. Крім того, як пише Reuters, відмова Сполучених Штатів погодитися із цим формулюванням, яке регулярно використовується і в ООН, і Великою Сімкою з лютого двадцять другого року, відбувається на тлі розколу, який нібито посилюється між Володимиром Зеленським та Дональдом е, Трампом. І ось ця публічна атака Трампа на Зеленського, їй передувала наростаюче відчуття розчарування в Білому домі. Про це також писав і е, сі ен ен. Ось як ви це все оцінюєте? Е, наскільки справді тут, можливо, Трамп особисте е, переносить на полі... на е, таке, знаєте, на, на політичне, на, на мир у всьому світі?
Тут я з вами погоджуюсь, тут є, очевидно, великий конфлікт, але конфлікт спровокований не Україною, а конфлікт спровокований е, саме з боку Дональда Трампа. І основа цього конфлікту в е, кардинальному розвороті, який е, запропонували Сполучені Штати Америки е, в розумінні, в розумінні цієї онтології війни України та Росії. Тобто це тут навряд чи про персональну якусь, можливо, і є певні персональні е, несприйняття, так, Трампом Зеленського, але в основному це є зміна онтології. Онтологія – це є основа буття, так, що, тому онтологія – наука про буття. Відповідно, від, це є основа розуміння того, як ми сприймаємо війну далі, хто є жертва, а хто агресор, і яким чином залагодити цей конфлікт, хто, тобто хто буде цією кінцевим, цією кінцевою сакральною твариною, яку принесуть на всепалення. От, власне, зміна таких підходів говорить про те, що Росія з агрес, країни-агресора перетворюється на країну, яка себе абсолютно захищає.
Угу.
Тобто вона розпочала війну тому, що десь її образили, і те, десь це розширення, так зване розширення НАТО не співпало з її певними геополітичними очікуваннями. А Україна навпаки розпочала цю війну. От достатньо подивитись е, інтерв'ю, яке посол Росії в, у Великобританії дав бі бі сі нещодавно. Тобто на пряме запитання журналістки, а, чому Росія розпочала війну, а він абсолютно перекручує відповідь. Він говорить про те, що Україна перестала війну. Тобто Зеленський прийшов до влади, декларував мир з Росією, натомість він почав війну. Тобто це зовсім інша матриця сприйняття. І е, наступною фразою посла була, звісно, тільки зараз ми побачили, що американці нас зрозуміли. Зрозуміли, що ми говоримо постійно. Тобто Україна почала війну, відповідно, ми захищаємось. Тобто це зовсім інше, це вже зовсім інший, скажімо, світ, який натягують на силу. У мене була інша, скажімо, аналогія, не буду її називати, але це от те, що натягують силоміць тобі, так?
Угу.
Певний комбінезон тобі натягують, і ти просто не можеш дихати. От ти розумієш, що тобі забирають дихання, і тому реакція президента України абсолютно є природньою. Ну, тобто, як ви можете говорити про е, те, що я винен, коли я захищаюся, коли українські воїни гинуть, коли українські громадяни гинуть, коли постійно відбувається обстріл е, житлових секторів?
Угу.
Як можна говорити, що я в цьому винен?
Тобто це є заміна повністю всієї е, онтології сприйняття, що таке агресор і що, і хто така жертва. І, очевидно,
Пане Тарасе, в мене тут, знаєте, виникає стійке враження, що насправді терористична федерація з агресора зараз перетворюється на союзника Сполучених Штатів.
так і є, так і є, і так є, і я, і я про це теж говорю, я про це просто не говорив. Тобто, умовно, Сполучені Штати зараз мають союзника Росію. Все це, звісно, пов'язано, умовно, там, з позицією Китаю і так далі, але зараз говоримо про те, що це є реальний союзник Росії. Це є найбільший союзник, це навіть не Китай, а це є Сполучені Штати Америки. Китай, звісно, створює, скажімо так, свої моменти, як протидіяти цьому. <clears throat> Але зараз ми розуміємо, що саме Росія має найбільшого союзника, саме Сполучені Штати Америки. Такі факти. Ми не очікували таких, такого повороту подій, але хоча ми передбачали, що перед виборами е, в Сполучених Штатах Америки ми говорили, що такий сценарій можливий, що така річ, тому що риторика Дональда Трампа була саме такою.
Угу.
І, відповідно, зараз ми маємо те, що він це реалізовує просто такими семимильними кроками. Як цьому протидіяти? Ну, тут немає єдино правильної стратегії. Єдине, що залишається в таких кризових ситуаціях, це діяти короткими тактичними кроками. Раз, і правильну інформаційну кампанію, два, ну і заручатися підтримкою союзників, я маю на увазі країн Європейського Союзу, хоча і вони не всі зараз перебувають в цій обоймі підтримки нашої держави.
Пане Тарасе, а ось говорячи про те, що Трамп, він грає в свою гру і він тисне на Україну, і нам треба справді зараз шукати союзників і діяти малими тактичними кроками, але а ви бачите, а де межа цього тиску з боку Дональда Трампа, умовно кажучи, ну от де він зупиниться тиснути, де він зрозуміє, що є червона лінія? Чи то ми її не чітко проговорюємо, чи то він не хоче нічого бачити?
Немає червоних ліній для Трампа. Тобто він хоче бути подібний до, е, до стилю управління, як це працює в авторитарних державах. Тобто демократичні інститути не діють. Тобто ми, попри е, з приходом Дональда Трампа, ми бачимо абсолютну зміну роботу у інституцій у внутрішній політиці. Тобто е, вже немає дискусій про те, а робити, підтримувати нам Україну чи ні. Просто йде зменшення е, бюджету. Маючи більшість в ключових інституціях, в ключових законотворчих інституціях Сенат і Конгрес, Дональд Трамп може робити, що хоче. Він будує персоналістський режим. І цей режим, очевидно, до нього потрібно, з ним якось потрібно теж вести розмову, з ним якось шукати колаборацію, не закриватися.
Де є ця червона лінія в нього? Я думаю, це є питання прибутків. Тобто Дональд Трамп як бізнесмен, в нього єдина мета – це заробляти гроші. Все, що він робив успішно в своєму житті. А, і е, навіть зараз, стаючи знову президентом е, країни, е, це бажання від нього не відійшло. Тому я думаю, що єдина площина – це, е, це бізнес, шукати з ним, виходити на його поле бою, і е, там, де він себе почуває максимально комфортно, і з ним говорити лише про бізнес. Можливо, там ми знайдемо якийсь, е, якийсь певний, скажімо, сприйняття. І ці кроки в певній мірі вже зроблені. Очевидно, пропозиція, яку, е, яка була запропонована, е, пропозиція про рідкоземельних металах, мабуть, не влаштувала. Я її не бачив, але те, що я чую з джерел, то, очевидно, вона, вона була, ну, доволі такою некомфортною.
Угу.
Е, і е, немає гарантії теж, що якщо підпишеться зараз, умовно, ця угода про рідкоземельні метали, вона не буде просто потім продана росіянам або китайцям.
Угу.
Як одна з частин е, угоди по припиненню війни. Це та, теж може бути. Тобто, ви ж бачите, Трамп каже, я, е, ми, ця угода про як компенсація тих коштів, які ми заплатили вам. Тобто це не є про нові гроші, про п'ятсот мільярдів, це про те, що начебто ми повертаємо борги. Е, це, це геніально, це з точки зору е, Трампа, це геніальна просто угода. З точки зору наших інтересів, очевидно, е, це неприпустимо, тому що допомога, яка надавалася Україні, це не було те, що президент поїхав, знаєте, і взяв кредит в банку. Ні, це гроші, які виділялися з подачі президента Сполучених Штатів Америки, були проголосовані Конгресом, були підтримані більшістю, тобто це є колективне рішення е, представників народу, народу Сполучених Штатів Америки на підтримку України. Тобто тут немає відповідальності і, і не зазначалося, що Україна має повертати ці кошти саме рідкоземельними металами. Тому основний, як то основна деталь, основна деталь, така диявольська деталь цієї угоди, мабуть, заключається в тому, що ем, от п'ятсот мільярдів – це нові інвестиції, і, мабуть, в цьому ми би Трампа мали переконати. Мабуть, саме в цьому напрямку слід переконати, давати можливості, що не тільки про рідкоземельні метали може йти мова, але й про інші галузі, які американцям будуть, можуть бути важливі.
Угу.
Тому що, на мою думку, американці сьогодні максимально хочуть відтягти Росію від Китаю і тим самим зменшити можливість впливу китайців на Східну Європу.
Пане Тарас, ну а от ви бачите е, реальність того, що Сполучені Штати зможуть відтягти Росію від Китаю? Ну, мені здається, усі аналітики усього світу розуміють, що е, Китай та Росія, вони міцно пов'язані. Ну, неможливо перекупити Росію. І я думаю, що навіть якщо будуть такі старання, то Китай просто не дасть Росії вирватися е, з його обіймів. То невже цього не розуміють в адміністрації Дональда Трампа? Чи нам треба чекати все ж таки квітня, коли остаточно е, сформується повністю е, Держдеп, і там ми будемо чути більш-менш м, такі, е, роз, ну як, не, не сказати розумні, вони зараз теж, е, щоб не образити, та, будемо чути конструктив.
Я думаю, що, очевидно, йде зараз саме боротьба за те, хто буде мати максимальний вплив на Росію. Але в орбіті е, Сполучених Штатів Росія – це є один елемент, в орбіті, скажімо, Китаю, як на мене, це є зовсім інший інструмент. Тобто для Китаю Росія – це інструмент е, досягнення власних цілей. Не спільно з Росією, а використовуючи Росію як певну проксисилу, масштабну, потужну проксисилу, яка може дестабілізувати Європу Східну. Тому що основний інтерес Китаю – це зайти на, скажімо, під максимально бути присутнім на кордоні з країнами Варшавського договору. Тому що ринок Європи залишається і надалі преміальним ринком. І ціль Китаю – це, очевидно, це тримати контроль над цим ринком. І раніше поїздки Сі Цзіньпіня до Парижа, до Сербії, до Угорщини цьому є яскравий приклад. Тому я думаю, що різні цілі є. Натомість для Сполучених Штатів Америки Росія ем, є важлива в тому, що, очевидно, вона не злилася з Китаєм. Але це є, перш за все, ресурси. Ну і плюс є в мене, в мене таке враження, є певна якась прихована симпатія Дональда Трампа до Путіна. Ну, тобто, як до диктатора. Е, стиль управління Дональда Трампа є доволі таким подібним до авторитарного лідера, тому і падають і державні інститути, державні демократичні підвалини, вони фактично розхитані зараз.
Угу.
І е, залиш... єдине, що дає надію, і те, що про що говорять навіть самі американці, ну, це може тривати ну, чотири роки. Тобто вони сподіваються, що це буде тривати максимум чотири роки.
Угу.
Е, потім прийдуть вибори, можливо, вдасться щось змінити. Але сам тренд на зміни е, не тільки в Сполучених Штатах, але й в Європі загалом та в світі, ну, він доволі такий агресивний. Він неочікуваний і він буде відбуватися дуже швидко. А зараз в цьому всьому трикутнику основний, ем, ну, скажімо так, акцент робиться саме на повалення Володимира Зеленського. Це просто видно неозброєним оком.
Так.
Ну, це видно, воно, воно несеться зі всіх просто каналів.
Пане Тарасе, чим, чим він йому заважає? Тому що, знову ж таки, пишуть про ось це неприя... неприязне ставлення Трампа до Зеленського, і ми бачимо з того, що говорить Трамп, враження, знаєте, що методичку написав йому Путін і передав стенограму, і Трамп її повторює. А що не так?
Ну, тут є особисте, так, тобто особиста, скажімо, неприязнь самого Путіна Зеленським, так, тобто він не сприймає Володимира Зеленського як рівного собі. З самого початку Кремль, робивши, скажімо, оцінюючи шанси Володимира Зеленського стати президентом України, вбачав в ньому як, скажімо, людину, яка, з якою легко можна буде домовитись і який зможе легко здати Україну. Цього не сталося. Це був перший такий, це був перший такий сигнал. Початок повномасштабного вторгнення. Росіяни очікували і розраховували на те, що вони швидко дістануться офісу президента і, умовно, публічно зможуть принизити Володимира Зеленського, президента, і президента як символа влади. Тому що тут є особисті, скажімо, мотиви Путіна, але і є, скажімо, загальні мотиви. Тобто знищити загальнообраний демократичний символ влади в Україні для того, щоб поставити свою маріонетку. І ці сценарії провалилися. Три роки український народ е, героїчно змагається і наносить важких ударів російській армії. Очевидно, тут же ж непоступливість Зеленського, вона найбільше всіх дратує. І Трампа, мабуть, і Зеленського, я так думаю. О, пробачте, і Трампа, і Путіна мається на увазі.
Угу.
Тому е, тут ми маємо розуміти, що лідери будь-якої держави – це не є ідеальні люди. Вони мають свої амбіції, вони мають своє неправильне, скажімо, своє ставлення до і не зовсім об'єктивне ставлення до подій, які відбуваються. Ну і є всім присутня людська заздрість, несприйняття і так далі. З цим треба працювати у психолога, звісно, але сам факт того, що зараз немає часу на психотерапевта, ми можемо говорити, констатувати факт. Йде атака на Зеленського. І це видно зі всіх просто-напросто боків. Єдиний, ну скажімо, ми бачимо, є ось цей канал підтримки, це і Європейський Союз. Країни Європейського Союзу. Не всі, правда, але є ось цей кістяк основний, є і Франція, Британія.
Угу.
Проте, наскільки вони будуть, як вони будуть вести себе далі. Зараз от буде візит Макрона та Стармера до Сполучених Штатів Америки. Ну, подивимося, які будуть наслідки цього.
Так, і подивимося там, хто кого, хто кого переконає, тому що я зараз дивлюся, знову ж таки, новини.
Це багато що може показати.
Конгресмени республіканців в Сполучених Штатах внесли законопроєкт про повний вихід країни зі складу ООН. Оце от про те, що треба реформувати, і про те, що потребує реформ, але тут, знаєте, надто, напевно, різкі реформи. І я думаю, це також буде використовуватись як метод впливу і тиску на європейських партнерів. От, власне, чим зараз Сполучені Штати можуть натиснути на європейських партнерів, щоб вони змінили свою риторику? Тому що наразі ми почули, як президент Франції Макрон а, сказав а, про те, що президент України, на відміну від російського президента, він обраний, а, ну, російського Путіна, а, він сказав про, нагадав про злочини Російської Федерації, але чи може він змінити свою думку після візиту до Сполучених Штатів? Чим Сполучені Штати зараз можуть тиснути на країни Європи?
Тарифами. Це найперше, що буде Це не перше, що буде говорити Трамп. Підняття тарифів, от ця постійна мантра про те, що е, Сполучені Штати завжди працювали в мінус з Європою. Ну, то це спроба десь натиснути, як то кажуть, грошима для того, щоб добитися своїх власних цілей. Трамп не про те, що він хоче відмовитись від Європи, це не про це. Він теж розуміє, що це є преміальний ринок, і одразу після тиску йдуть пропозиції, а купляйте наші літаки, а давайте високотехнологічні компанії з Європи переведуть своє виробництво в Сполучених Штатах Америки. Вони отримують там прекрасне, прекрасний податковий рай, вони там отримують все. І ми тоді не будемо підносити тарифи. Тобто це є спроба такою жорсткою стратегією, жорсткими підходами залучити на свій бік, власне, крупні фінансово спроможні фінансово спроможних виробників Європейського Союзу. Але це ж позиція Сполучених Штатів Америки. Китай має іншу пропозицію. Китай буде заходити з такою більше софт-політикою. Тобто він буде казати так: ага, дивіться, американці вам ставлять тарифи, а ми з вами будемо працювати без тарифів. Більше того, ми вам сонячні панелі будемо продавати за набагато меншою ціною. І Китай вже на цьому плані працює. Тобто буде, ем, буде е, політика батога і пряника. Ну, наприклад, дуже цікавий факт. Всім відомий посол Китаю, Китайської Народної Республіки в, е, у Франції свого Лі Шайє. Пам'ятаємо такого персонажа.
Угу.
Він свого часу сказав в інтерв'ю, що країни посткраїни пострадянського простору, типу Молдова, Україна, Естонія, Латвія, Литва, вони не є цілком суверенними державами. Пам'ятаємо ми весь цей приклад, так? Тоді був цілий скандал, Пекін офіційно навіть відмовився від слів свого посла. Але цей Лі Шайє посол сьогодні стає основним комунікатором і представником від Китаю в Європейському Союзі.
Угу.
Мова йде про ведення переговорів з Європейським Союзом. Це є жорсткий комунікатор, це є людина безкомпромісна, і це свідчить про цілі Сі Цзіньпіня, Сі Цзіньпіня про те, що він обирає саме жорстку тактику по Європі. Тобто буде пропозиція, буде солодка пропозиція з одного боку, а з іншого боку буде теж певний батіг, який має, мав би заставити європейців бути більш лояльними саме до Китаю, ніж до Сполучених Штатів Америки. І плюс сюди ще робота окремо з політичними лідерами праворадикального та ліворадикального толку, як це відбувається сьогодні. І вибори в Німеччині в нас цієї неділі, мабуть, порадують, так, покажуть нам е, певний зріст. Е, все це скеровано на те, щоб максимально захопити, е, е, максимально сплотитись з елітами в Європі для того, щоб закріпити свої інтереси саме в Європейському Союзі.
Угу. Пане Тарасе, а вибачте, а Сполучені Штати цього не розуміють, що Китай ось може е, зробити та, ось таку пропозицію Європейському Союзу, і виходить, що е, ну, в Сполучених Штатів з'являється е, суперник Китай, який посилений ще колишніми партнерами.
Ось, ну, очевидно, мабуть, хтось десь і розуміє це, що з е, історії виходу або зупинки фінансування USAID в проєктах, які працювали в Україні, з такими пропозиціями може прийти той самий Китай. Окей, американці вам зупинили фінансування, то ми вам дамо фінансування.
Угу.
Розумієте, тобто е, політика Китаю завжди такою була там, де Америка е, пропонувала жорсткі підходи або зупиняла фінансування, туди приходив Китай. І м, африканський континент цьому яскравий приклад. Там, де президенти різних країн африканського континенту там місяцями чекали зустрічі у Білому домі, їх в Пекіні приймали червоною доріжкою.
Угу.
Ось вам і підходи до розуміння. І я думаю, що і по Україна в цьому плані не виняток. Наприклад, новопризначений посол Китайської Народної Республіки в цьому році Машен Куня, який вже мав зустріч із військово-політичним керівництвом нашої держави, Е, така дуже цікава деталь. Е, буде вести пряму комунікацію з Міністерством зовнішніх справ саме Китаю. Не через Москву, як це відбувалося раніше через посольство в Москві, а саме напряму з Києва до Пекіна.
Угу.
От така наче мала деталь, але важливо говорить про те, що Китай ну не зовсім покладається на Москву. Тобто Москва це не є союзник-партнер, там, як то кажуть, у всіх обіймах. Але це є, да, це є ситуативний партнер, який вигідний Китаю для того, щоб максимально ослабити демократії, максимально їх роз'єднати, а потім прийти з пропозицією, скажімо, хорошого, стабільного миру, тому що стратегічно Китай завжди, завжди розглядає, скажімо, не тактику такого нахрапу і тактичних руйнувань, а це є довготривала робота з союзниками, і це видно навіть
Угу. І з грошима. Угу. Так, це той, е, пане Тарасе, це той, хто сидить на, на березі і чекає. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Солід Інфо, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.